Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я з Миколаєва. І сьогодні хочу розказати про свої лікасти. В мене їх небагато, але одна збирається квітнути, тому я вирішила трохи по-бистрому розказати, як я їх доглядаю, як поливаю, які в мене є. Ну, поїхали. Оця, яка от з цим гарним квітконосом. Це в мене лікаста Virginalis. В неї ще ось є рост. Оця бульба виросла в мене. Є, тобто вона листя не скинула ось на останній бульбі, на крайній. Ну, трохи воно портиться, я його трохи підрізаю. Це нормально, вони листопадні, тому я за це не переживаю, аби вони були чисті, без шкідників та й годі, які квітли і ростили нові рости, і мене радували. Так, наступна лікаста в мене це лікаста Кансамбріна. Ось в неї два рости, один уже великий, один ще маленький. Бульби, оце були старі бульби. Старими бульбами я її, коли саджала, притулила до горщика. Думала, що вона буде рости прямо. Вона трохи поїхала в бік. Ну, як хоче, так і росте. Так, наступна лікаста. Це в мене лікаста Green Valerie Star. Вона темно-червона. Ось, ну, вона ще дуже мала, і це в неї рост. Прийшла до мене от з цією бульбою, і ця росла, коли вони приїхали. Оця маленька була, стара, оця зморщена, але вона налита, напита, вона не м'яка. Ось. Вона виростила оцей ростик, бо був маленький. І за це літо, що було, наростила мені ось цю бульбу. Ось, теж є листя. Ось така. Так, це в мене ангулоа. Ангулоа рукері.
Так, ось така рослина. Теж саджала її, притуливши бульбами до горщика. Ось цими. От, можна бачити. А це оцей рост був молодий, і вона, я думала, що вона буде рости ось сюди вперед, а вона пішла у бік, і тому зараз мені потрібно буде її перевалити, не пересадити, а перевалити, тому що вони дуже не люблять пересадок. Ось така, ось вона злізла, вона наростила бульбу і вилазить з горщика. Ось, тому буду пересаджувати методом перевалки. Якщо хто, напишете в коментарях, якщо бажаєте, я можу на камеру це зняти. Наступна лікаста, вірніш, ангулоа юніфлора. Ну, це теж ще мала рослина. Ось така. Ось ця бульба у мене теж виросла. Це вона була з двома ось цими маленькими. Я її брала на обум. Виросте, виживе, виживе. Вона була геть погана. І ще в мене є ось така рослина, як біфренарія. Ну, назва там какая-то уже фулва какаясь там. Ось, не знаю, жовтеньким повинна квітнути. Ось, теж дуже мала рослина. Ось такі в мене лікасти ангуло. Оце і все, що в мене є із цього виду. Як доглядаю? Кожний горщик раз на тиждень я погружаю у воду, у водичку. Ось, раз у місяць з добривом. Добриво 1/4 від норми, вказаної на упаковці. Держу в водички, ну, не знаю, час, годину, 2 години. Тобто, поки всі корінці нап'ються, поки всі бульби напитаються, нап'ються. В общем, десь так. І потім витаскую з ємності, в яких вони стояли, кожна окремо стоїть в кожної окремого кашпо. І ставлю їх у цей кошик, вони у цьому кошику живуть. І живуть вони ось на цьому місці, на холодильнику. Тут покриття, щоб не було холодно їм. Ось під лампою, лампа десь у метрі від них, лампа 56 Вт. Ну, ось так я їх і вирощую. Нічого, танців з бубнами немає. Ось як розпуститься ця красотка. Ну, ось, звичайно, зазвичай покажу квітку. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, тримаємося разом і йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всім пока-пока!